Не лише карати недобросовісних, але й проводити профілактичну роботу, щоб запобігти зловживанням. Саме з такою метою Прикарпаття відвідав заступник голови НАЗК Артем Ситник. Адже передусім, каже, перед профільними органами стоїть завдання поліпшити стан боротьби з корупцією. Така робота успішно проводиться в Івано-Франківській області. І наразі регіон є взірцевим щодо протидії зловживання владою чи службовими повноваженнями.
Ми працюємо не тільки над тим, щоб кожен, хто допустив незаконне збагачення чи брехню декларації, був притягнутий до відповідальності, а ми ще працюємо над спрощенням життя декларанта, тому що ми, ми зараз до кінця року будемо намагатися зробити автозаповнення декларації, тобто до сімдесяти п'яти відсотків даних з реєстрів, які є в реєстрах державних, будуть переноситися в декларацію автоматично, і це суттєво спростить подачу декларації, суттєво зменшить кількість механічних помилок, які допускаються не з злого умислу, а саме із-за того, що декларант, можливо, не має достатньо досвіду для заповнення декларації.
Питання корупції, кажуть фахівці, чи не основне, яке хвилює українців після війни та високої вартості життя. Крім того, російська пропаганда активно намагається дискредитувати державу на світовій арені, тож розповсюджує наратив про корумпованість України. Проте по всій країні ведеться активна робота насамперед із запобігання цього явища.
Мова, власне, іде про, про зусилля щодо профілактики можливих зловживань в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади. От, тобто ми не говоримо про злочини, ми говоримо про те, як їм запобігти, яку систему роботи е, запровадити і як нам комунікувати всім разом, щоб було поменше тих негативів, які є в нашому суспільстві.
Протидіяти корупції, кажуть у НАЗК, може кожен українець, зокрема повідомляти відповідні органи про дорогі автівки та маєтки чиновників, літній відпочинок за кордоном чи витрати на дорогі товари й послуги. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.